На жаль, цього дня у нас не єдина сумна новина. 17 березня у Кам'янському проводжали в останній шлях і двох захисників України. 9 лютого в лікарні помер старший солдат Василь Гром. У захисника не витримало серце.
Міський голова Андрій Білоусов також висловив глибокі співчуття рідним і близьким від себе особисто та від імені всієї громади, Кам'янської міської ради та виконавчого комітету. Василь Гром народився 12 травня 1993 року. Упродовж 2016-2018 років перебував на контракті в Збройних силах України. З самих перших днів герой боронив українську землю від посягань російських окупантів. Без люблячого батька залишилися донька, мати, сестра і брат.
Познайомились ми з Василем, коли проходили контрактну службу. От. Ну, що я можу сказати? Він був дуже гарною людиною, дуже гарним побратимом, з яким можна було йти в бій, який зміг піддержати завжди. Слів замало.
Ми разом після служби багато років дружили, разом в одному місці. Часто зустрічалися, робили разом, гуляли. Нехай покоїться з миром тепер.
Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава герою та доземний уклін воїну-захиснику.